Друга світова війна та Україна – 70-та річниця перемоги. Цьогоріч в Україні за новими правилами і з новим змістом, обіцяють в Мінкультури.
Цього року вперше, по суті, в Україні відзначаються ці пам'ятні дні із новим змістом, у новий спосіб і взагалі в новому форматі. Це пов'язано із тим, що суспільство запропонувало саме собі, і це вилилось потім у прийнятті відповідних законів у Верховній Раді, зовсім нову парадигму відзначення цих пам'ятних дат. Україна приєдналася до загальновизнаного європейського символу відзначення цих днів – це червоний мак. І цей символ стає в Україні дедалі більш впізнаваним і популярнішим. Цей знак у пам'ять всіх загиблих у Другій світовій війні.
8 травня українці вперше відзначатимуть День пам'яті та примирення. Розпочнеться все відкриттям виставки у Національному музеї історії війни за участі керівництва держави. Слідом запланована концертно-мистецька програма. 9 травня відбудеться покладання квітів на площі Слави до могили невідомого солдата. Замість традиційного параду – марш миру від площі Слави до музею історії війни. Офіційних заходів на Хрещатику не передбачено, кажуть у Мінкультури, однак 10 організацій таки подали заявки на проведення акцій.
З приводу салюту то його не буде, ніяких феєрверків не буде, оскільки підхід цьогорічний і назавжди понад усе пам'ять, пам'ять і ще раз пам'ять про тих, хто загинув у боротьбі за свободу Європи у лавах різних армій. У лавах цих армій загинули мільйони українців.
Розтлумачити, яка ж участь України у Другій світовій війні, взялися у Українському національному інституті пам'яті. Презентували спільне видання. Історики кажуть, розвінчали чимало міфів.
Україна в Другій світовій війні – це коротка 28-сторінкова брошурка, в якій з допомогою лише фактів і цифр ми розповідаємо, чим справді була для України, чим справді був для українців Друга світова війна. В книзі чимало фактів, дат, біографій, фотографій, інфографіки. І саме таким чином ми хочемо фактами протистояти тій масштабній інформаційній кампанії російської пропаганди, яка далі продовжує тиснути на Україну, намагаючись утвердити чи залишити тут свідомості населення чимало міфів про Другу світову війну, які були сформовані ще радянською пропагандою.
Чи не відмовляємося ми від подвигу Червоної армії, яка розгромила нацистів?
Ні. Справа полягає в тому, що Україна 44-45 року – це країна-переможниця, але країна, яка так і не здобула волі. Нацистський окупаційний режим було знищено, нацистів, як тоді казали, добили в їхньому лігві, натомість з радянським режимом так вчинити не вийшло.
Чи варто відзначати День перемоги та День примирення? Тут думки українців розділились.
У мене просто бабуся, учасник бойових дій, їй зараз 87 років. І, наприклад, мені було б приємніше, якби все ж таки парад 9 травня був. На всеукраїнському рівні я вважаю, що потрібно залишити 9 травня в честь наших ветеранів.
А главное, наш парад наших сил и наших мужества, так сказать, и доблести, он находится там, на Востоке. Мне кажется, это лишнее подтверждение того, что здесь афишировать не надо, лучше вся техника будет там ребят защищать.
Мы живем в Украине, мы патриоты Украины. Вот. И для меня сейчас вот 9, когда праздник, 9 число, и погибают наши люди, это, ну, это сверх цинизма.
У мене позиція насправді дуже така радикальна в цьому питанні. Я вважаю, що не потрібно навіть дні пам'яті проводити. Це свято, це інструмент політики країни, яка здійснює агресію проти України.